У парку імені Федора Мершавцева криворізькі волонтери разом із мешканцями випустили на волю понад 200 врятованих кажанів. Ці рукокрилі були знайдені в оселях людей, на будівельних об'єктах та в інших місцях, де вони випадково опинилися взимку. Завдяки зусиллям Українського центру реабілітації рукокрилих усіх тварин успішно виходили та підготували до повернення в довкілля.
Всі кажани, які у нас є, це всі кажани, яких знаходили люди, передавали нам під час ремонтів балконів, заміни вікон, просто знаходили в себе в під'їзді під час зимового сезону. А взимку рукокрилі мають перебувати в сплячці, так само як ведмеді або їжаки, наприклад. Випуск кажанів – це публічна акція, до якої може доєднатись кожен охочий, взявши з собою перчатки і прийшовши в назначене місце в назначений час. Ми намагаємося повертати назад в ті міста кажанів, з яких вони приїхали.
Реабілітація кажанів займає кілька місяців. Фахівці годують їх, підтримують оптимальну температуру та поступово готують до випуску у природне середовище. Випуск на волю вже традиційна подія для міста. Подібні випуски рукокрилих проводять щороку. У Кривому Розі ця акція відбулася вже другий рік поспіль. Вона відкрита для всіх охочих. Достатньо взяти з собою рукавички та прийти у визначений час.
Пощастило мені також отримати свого кажанчика. А можу сказати, що мій відрізнявся від інших вилітів, тому що мій одразу полетів, чомусь він не хотів мене довго затримуватись, мабуть, не дуже сильно мене вподобав, <laughs> вирішив, що краще йому буде десь на волі. А так, емоції дуже класні, дуже класна атмосфера, багато людей, багато такого приємного галасу.
Летючі миші відіграють важливу роль у природі. Вони знищують шкідливих комах і сприяють біологічному балансу. Їхня популяція поступово скорочується через втручання людини, тому збереження рукокрилих має важливе значення. Перший міський також долучився до такої ініціативи. Якщо ви натрапили на кажана у своєму домі, не варто його проганяти чи викидати на двір. Найкраще звернутися до сайту Українського центру реабілітації рукокрилих. Фахівці пояснять, як діяти, щоб не нашкодити. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.